Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Ролик я назвав по поводу проволочки. Це в мене любила так баба казати. Много та дурного. Це, як каже Ізмаїл Інвентор, саме дно проволокостроєння. Ужас. Тільки Запоріжсталь може його використовувати, тобі ж переплавить на металолом. Вообще ніякої критики не видержує. Якщо по 12-бальній системі, то один. Одиницю я можу поставити. Тільки за вес. За те, що 5 кг. Так. Дивимося. Я ніколи не провіряв, не настроював полуавтомат. Ставив катушку і погнав. А тут прийшлося. Оставляє от такі раковини. Переривається дуга через 5-4 см. Починає пирхать, фиркать. Та це вообще капець. Я вже й газу більше. Я вже й вольтаж більше, і ампераж. Нет, і все. Вона так, як надо, вона не варить. Так що будемо на китайську назад переходить. З китайською це небо і земля. Хотілося піддержати вітчизняного виробника. Ну хай він її лучше не робить. Ужас. Так. Ну, буду шукати, звісно, китайську по весу, щоб більш-менш хоч підходило. Все. А за цю проволоку ставимо палець вниз. Все, всім пока.